Ганна Шповтун виносить побите скло, що вилетіло з вікон її батьківського будинку в селі Кривенкове Березівської громади. Поряд із домом російські військові поцілили двома безпілотниками. Обидва влучили в сусіднє домогосподарство. Це сталося 6 грудня після 9-ї вечора.
Проживаємо у другому селі, перезвонили нам сусіди і сказали, що постраждав наш дім. Дім моєї мами, не мій. От. Ну і ми оце ж приїхали, тут вікна повибивані, і в сараї криша знесена, і в кухні в літній. Вікна позабивали пленкою, там стінки, окна, посуда побилась, тому що полочки попадали. Ну і окна в основному всі полетіли. Ну, щекатурка, естественно, посипалася, обої підпадали, тому що щекатурка летіла.
За сотню метрів від місця атаки будинок родини Богданович – Михайла та Тетяни.
Тут волною так ішло, от. От он повилетали, надо ще не стеклив. От он. Оце повилетали. Там полопались наполовину, он то забив, то тільки забив. Оце волна така йшла далеко. Осколки, он зараз винесу осколок, покажу, які у дворі валялися. Це в дворі валялося. А там з тієї сторони ще не забивав. Ну, пластикові окна видержали.
Подружжя було вдома в момент удару. Михайло каже, він прибіг на місце влучання в лічені хвилини після першого вибуху.
Я побіг туди, думав, вже хтось чи пострадав, чи що. Прибігаю, все горить, все розвалено, валяється все кругом. Там же сусідка живе, отож вона вийшла, її тріпає так її, вона контужена вже другий раз. Сюди приходжу до дома, став коло дома, летить второй. І зразу дрон чи шахед, як ви його назовете, не знаю. Так і летить, та і туди знов, туди сам. Така волна була, що ж он все повилетало.
Дружина пана Михайла Тетяна згадує, вона вже лягла спати, коли почула вибух.
Як шарахнуло, так я не знаю, почала кричати, мене тріпати почало, все, ну так страшно все. А цей посхватився чоловік і побіг же ж дивитися, що там. Кричу, ворочайся назад, може другий раз прилетіть. Ну він успів прибігти назад, подивився, там нема людей у хаті. Воно знову таке случилося.
Подружжя розповідає, це не перша атака по їхньому селу, але найгучніша. Зараз у Кривенкому лишаються жити близько 30 людей. Є переселенці з прикордоння Есманської громади.
Раніше було тут багато людей, все. Ну, зараз тяжко і важко. Клуба немає, завалився, магазин завалили. Ні по хліб, нічого.
Марія Капустіна, Олександр Соломко, Суспільне новини, Сумщина.